Коли ж було дуже важко, як в тумані, у мене зринав спогад про маленького хлопчика. І цей спогад мене надихав, не давав здаватись, коли так хотілося бути таким, як усі, і позбавитися багатьох проблем, пов'язаних з моєю боротьбою. Я ще зовсім мале дошкільня. По селу прокотилася звістка. Бандери приїхали. Ми, малі діти, з цікавістю побігли, як це у нас називали, на гору, де ще були старовинні будівлі панського маєтку. Там була колгоспна контора, і там же в одному з приміщень поселили західняків-заробітчан, які приїхали збирати колгоспний урожай. Ми, ватага малих хлопчаків, стояли перед будинком, у якому поселився Бандера. І нам було цікаво, а що ж це за нові люди, які вони? Раптом вийшов молодий хлопець і запросив нас до будинку. Пам'ятаю, в кімнаті були ліжка і тумбочки. Юнак сказав нам: «Зараз будемо шукати серед вас українців». Він почав перепитувати у кожного: «Ти українець чи москаль?» Всі мовчали. Очевидно, не зрозуміли, про що він. Тоді хлопець сказав: «Якщо скажете москаль, виганяю з хати. Якщо українець, залишу, буду перевіряти. Палити нашу долоню зверху цигаркою». Майже всі хлопчаки по одному щезли. Я залишився. Шукач українців почав припікати мені руку. Було нестерпно боляче. Хлопець бачив те і питав: «Так українець ти чи москаль? Скажи москаль, і я тебе відпущу». «Ні, я українець», казав я вже зі сльозами на очах, і здавалося мені, що той вогонь пече мене нескінченно довго. «Ну, тепер бачу, що ти українець», сказав хлопець. Далі він почав перевіряти інших, які вже підійшли знов. Ті не витримували і тікали. Коли залишилися удвох, юнак з повагою почав мене запитувати: «А звідки у тебе батько, мати? Може, хтось із них із Західної України?» «Ні, — сказав я, — вони тутешні». Тоді він покликав когось із наших місцевих, і той підтвердив, що батьки мої шполівські. «Посидь ще, — сказав хлопець. Він повернувся з гуртом земляків і почав їм розказувати, що знайшов українця, розказав, як це зробив, показуючи мою попечену руку. Всі дивилися на мене з цікавістю і мовчали. Пам'ятаю, хтось із жінок засудив хлопця і посварив його за той експеримент.
Далі для того гурту я був завжди своїм, і на відміну від інших, я міг заходити до них коли завгодно, і мене радо приймали. Пам'ятаю, рука довго пекла і нагадувала про себе. Отак у вогні я вперше вибрав бути українцем.